Всім привіт! Перед тим, як ми перейдемо до вивчення наступних питань, хочу сказати дещо про інтернет речей. Інтернет речей – це технологічна концепція, яка описує мережу фізичних об'єктів, таких як машини, наприклад, автомобілі, верстати та інше обладнання, будинки, побутові прилади та інші речі, з'єднані з інтернетом і між собою. Кожен з цих об'єктів має унікальний ідентифікатор та здатність до передавання даних через мережу, що дозволяє збирати та обробляти різні типи інформації. Цікаво, що із цим всім ми познайомимось далі, а почнемо з одного з найбільш відомих прикладів застосування інтернету речей – розумний будинок. В розумному будинку використовуються різні сенсори, пристрої та системи управління для забезпечення комфорту та безпеки мешканців. Наприклад, розумна система опалення може регулювати температуру в кімнатах, забезпечуючи як економію енергії, так і самого тепла, що особливо актуально в сучасному світі та, зокрема, в Україні. Також розумна система безпеки може сповіщати власників про будь-які загрози від можливих проникнень у будівлю, так і до попередження витоків газу чи води. Більше того, значну кількість даних можна виводити у додаток та контролювати на планшеті, комп'ютері чи телефоні. І ми нарешті підходимо до того моменту, коли це ми можемо реалізувати самостійно, отримавши базові знання в області мереж та тепер вивчаючи інтернет речей. Але розумним будинком не закінчуються актуальні і корисні варіанти застосування інтернету речей, бо, до прикладу, прилади та пристрої можуть передавати дані в транспортні системи, які використовують розумні сенсори для контролю руху автомобілів, попереджаючи аварії, активуючи систему безпеки завчасно та вести протоколювання дій водія та системи самого транспортного засобу, ще й віддалено. Моніторинг рівня забруднення повітря може активувати системи нейтралізації шкідливих речовин або попереджати їх витік в атмосферу в принципі. Крім того, і водночас вкрай актуально, це медичне обладнання, яке здатне моніторити стан здоров'я пацієнтів та передавати дані в медичні центри, які в свою чергу можуть знаходитись далеко від госпіталя на периферії. А це дозволить швидше реагувати і допомагати пацієнтам в критичному стані, розуміючи не тільки стан одужання, але й проконтролювати реакцію пацієнта на метод лікування. Можна так організувати процеси контролю, щоб покращити логістику на транспортування ліків, що поставляються в обмеженій кількості, і разом з тим організувати пришвидшену і покращену підготовку кваліфікованих кадрів новим досвідом. Це все може знизити ризики не тільки нестачі медикаментів, але і неправильного лікування, допущених помилок, водночас дозволить вдосконалити досвід багатьох медпрацівників в режимі реального часу.
Як ви зрозуміли, інтернет речей пропонує безліч можливостей для покращення ефективності та комфорту нашого життя. Завдяки з'єднанню різних фізичних об'єктів з інтернетом ми можемо створити інноваційні продукти та послуги, що підвищують якість життя. Однак на даний момент розвиток інтернету речей ще потребує багато зусиль у сферах стандартизації, безпеки та захисту приватності, оскільки більшість речей підключається до інтернету, їх захист від кібератак та зломів є дуже важливим. У висновку хочу сказати, що для успішного розвитку інтернету речей потрібно багато співпраці між різними галузями, такими як інформаційні технології, електроніка, механіка, інженерія та інші. Важливо розуміти, що інтернет речей – це не просто нова технологія, а концепція, яка може змінити спосіб, яким ми живемо та взаємодіємо з технікою. І у підсумку хочу зазначити, що інтернет речей дозволяє збільшити ефективність, комфорт та безпеку життя не тільки людей, але й всіх біологічних організмів, відкриває нові можливості для інновацій та прогресивного розвитку у різних галузях.